Будьмо! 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 Гості запорожці з далекого краю приїхали привітати молодих щедрим короваєм!
Що ж подаруєте молодим?
Ну, не знаю, не знаю.
А де то ваші там? Е, ні, кажіть то, що навчилися.
Ой, я дарую гроші, щоб були діти хороші.
А я дарую два дуби, щоб любилися, як голуби.
А я дарую голубе то голубе, а я дарую хустку на чотири канти, щоб було чотири сини і всі музиканти.
Ну, то я ще подарую бобра і боброву шубу, щоб було добра на повну губу.
Е, з вашими подарунками, де ви бачите їхні подарунки? Скажіть мені, будь ласка. Ото була я на городі, нарвала салату, подаруйте молодим не одну зарплату. Молодій гроно винограду, щоб що було? Ой, щоб молодих все було до ладу. Баночку соку, це вже готового яблучного, щоб були здорові зверху, знизу, ззаду, спереду і збоку.
Так, що в нас там ще є? О, о, гості дорогі!
Наступні є, о.
А я дарую молодому, дарую яблучко наливное, щоб сьогодні вночі йому в голову все лізло тільки дурноє.
А до нього молодому бурячок, щоб брикав, як бичок.
Так, що в нас? О!
О!
О! Ну, до яблучка подарую ще морквину, щоб не лизила чуприна. А ви про що подумали?
Молодій дарую картоплину з молодим, щоб була щаслива родина, частіше збиралися всі разом. А ще цибулю, щоб свекрусі не показувала дулю. О, я дарую молодим апельсина, щоб купили лімузина.
Та що там апельсина? Ну, чесне слово, я от дарую перчину, щоб добре свекру мила спину.
Ну, а я дарую молодим лимона, щоб їм було все мона. А тут ще я нарвала різного зілля. Свячене зіллячко, значить, і чорнобривці, а тут всередині є зіллячко е, звіробою, щоб був молодий завжди готовий до бою захищати свою жіночку. А ще зілля кадило, щоб завтра гостей не мутило після сьогоднішнього.
А ще гілочку берези, щоб молодий додому вертався завжди тверезий. А гості, щоб не були тверезі.
А? А ще листя горіха, щоб до року була потіха, а ще гілочку сосни, щоб цілувалися з осну. А ще гілочку берези, щоб чоловік додому приходив тверезий. А ще наш музикант.
А я подарю козу, якщо зловлю.
То привезу. То привезу. Отакі подарунки ми привезли. Гарні подарунки. Гарні подарунки. За такі подарунки треба молодим поцілуватися. Гірка горілка, не будемо пити, просимо молодих та й засолодити, просимо молодих та й засолодити. На що було женитися, на що було брати, як не вміє пригорнути, ще й поцілувати, як не вміє пригорнути, ще й поцілувати. Гірко! Гірко!